Розділ двадцятий. Ті, хто докладає зусиль, опановують. Коли Ісус Навин був призначений лідером, який уведе Ізраїль у спадок у Ханаані, він тричі отримав одну й ту саму вказівку: «Будь сильний та відважний». Навина один шість, дев'ятий вірш та вісімнадцятий. Два перші рази йому це сказав сам Господь, втретє – його побратими ізраїльтяни. Після всього цього Ісус Навин повинен був зрозуміти одне – входження до обітованої землі не буде простим. Те саме стосується і християн сьогодні, коли вони бажають досягти обіцяних благословень Нового Завіту. Бог запевнив нас, що буде з нами і виконає всі обіцянки, дані нам. Водночас Він попереджає, що ми зіткнемося з різними формами протистояння, котрі випробують нашу віру і нашу посвяту. У Євангелії від Матвія, одинадцятий розділ, дванадцятий вірш, Ісус говорить про життя при Новому Завіті, що його Він прийшов укласти. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. У Євангелії від Луки, в шістнадцятому розділі, в шістнадцятому вірші, він підкреслює те саме. Закони пророки були до Івана. Відтоді Царство Боже благовіститься, і кожен силкується втиснутись в нього. Звідси ясно, що царство обіцяне не тим, хто виправдовує себе добрими намірами чи релігійними розмовами. Один із перекладів свідчить, що потрібне докладання всіх зусиль, тобто настрій постійного прагнення просуватися вперед, незважаючи на будь-які труднощі та розчарування. У діях чотирнадцять двадцять два Павло та Варнава дають новонаверненим схоже попередження. Через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. Будь-який шлях, що обходить скорботи, не приведе нас до царства. Коли ми усвідомимо цю істину, тоді скорботи не лякатимуть нас. Ось історія людини на ім'я Отто Агуяр, яка вирішила опанувати Божі обітниці зусиллям. Отто – бразилець, над яким від народження тяжіли прокляття, що переслідували їхню родину вже багато поколінь. На додачу до того, через свою власну дурість він накликав на себе додаткові прокляття, але зрештою залишив темну долину проклять і увійшов до залитої світлом землі Божих благословень, у якій він зараз мешкає.
Отож, Отто Агуяр розповідає. Я народився п'ятдесят років тому в Ріо-де-Жанейро, у Бразилії. Мій батько був відомим генералом, у жилах якого текла і європейська, й індіанська кров. Моя мати із сім'ї державних та політичних діячів. Як родина мого батька, так і сім'я моєї матері протягом кількох поколінь були втягнені у спіритизм. Я сьомий із десяти дітей і з'явився на світ під час дуже важких пологів вагою шість із половиною кілограмів. Декілька років мене звинувачували у тому, що своїм народженням я мало не вбив свою матір. Я ріс із почуттям провини та відчуження. Я міг сидіти, затуливши голову руками, і знову й знову переживати відразливе відчуття, ніби хтось схопив мене акушерськими щипцями. І хоча я відчайдушно боровся з цим відчуттям, та був не в змозі впоратися із собою. Я чотири роки провчився у першому класі. Коли все ж таки мене перевели до другого класу, то я був зростом із учителя. Спадкові прокляття почали уражувати старших членів моєї родини, коли я був ще дитиною. Мою старшу сестру, яка навчалася у суворій католицькій школі, взяли до спіритичного центру, де її почали відвідувати духи святих, як кажуть у нас у Бразилії. Більшість свого життя вона провела в лікарні для душевнохворих. Друга дитина, мій старший брат, чудовий учень, у віці десяти років упав і після удару головою став епілептиком. Тоді у Бразилії вірили, що епілепсія була заразним захворюванням, тому його з усіма речами переселили з основного сімейного будинку до приміщення для слуг. Часом, коли в нього починався напад, моя мати ставала зовсім некерованою і кричала «Бога немає!». Останні п'ятнадцять років свого життя він провів у лікарні. Коли мені було шістнадцять років, у мене почали проявлятися всі симптоми епілепсії: піна з рота, непритомність, блювота, повне замішання. Однак медичні дослідження мозку не знайшли жодних відхилень. Мій батько, маючи чудові лідерські здібності, був абсолютно пасивним щодо своїх семи синів і ніяк не брав участь в їхньому житті та вихованні. Я навіть не можу пригадати жодного випадку, коли він заговорив би зі мною доти, доки я не став дорослим, але все ж таки я обожнював його.
Він часто відвідував спіритичний центр. У мене ніколи не було доброго ставлення до спіритизму, але за можливості я теж пішов би туди. Не розумію, як це сталося, але мене прийняли до чудової художньої школи, де з відзнакою отримав ступінь майстра з графіки. Та я ніколи не прагнув кар'єри у цій галузі. Я обрав професію модельєра і переїхав із Бразилії до Парижа. Тоді я дуже захопився наркотиками і вдався до легковажного способу життя. Іноді проводив час на самоті на нашій сімейній дачі на узмор'ї. Я дивився на небо і думав про того, хто розмістив зірки на небесах і дав сонцю його сяйво. Я відчував потребу дізнатися, хто ж він був, та не знав, де шукати. Потім я зустрів Елен, юдейку із США, також модельєра. Коли я зустрів її, то вирішив змінити свій спосіб життя, але не міг цього зробити. Вона поїхала на п'ять днів у відрядження, а я пішов на пляж зі своїми друзями. Ми були під сильним впливом наркотиків, і коли я увійшов у бурхливе море, мене миттєво накрило потужною хвилею. Хвиля за хвилею накочувалася на мене, і я почав захлинатися. Подумав тоді: Боже, тепер, коли я зустрів Елен і хочу змінитися, мені доведеться померти? Уперше за свої тридцять сім років я звернувся до Бога, та Він почув мене. Раптово я опинився на березі, тремтячий, весь у саднах і абсолютній паніці, проте на свій подив живий. Через одинадцять місяців у мене з'явилася не тільки дружина, але й дитина, проте я не був у змозі впоратися із собою. Я вже не затуляв голову руками, як у дитинстві, але міг, так би мовити, відключатися і тупо дивитися у стелю, перебуваючи в якомусь трансі. Я ще був модельєром, але все решта, за що брався, розвалювалося на частини. Тому вирішив перебратися зі своєю дружиною до Сполучених Штатів, до міста Форт Лодердейл, що у Флориді. Моїм першим робочим місцем стала крамниця чоловічого одягу на фешенебельному бульварі Лас-Олас, де працював неповний робочий день. Я був нажаханий, не знаючи добре англійської мови. Тому також копав канави, довбав дірки у бетоні, чистив туалети та мив автомобілі. У мене були серйозні проблеми з порнографією, і я перебував у страшній депресії. Я не міг пристосуватися до американської культури, і більшість людей, на кого працював, обманювали мене чи не платили зовсім.
Потім нас запросили до церкви «Блага звістка». Елен стала навколішки і прийняла Господа не розумом, а серцем, тремтячи в його присутності. Наступної неділі вже я вийшов для того, щоб прийняти спасіння. Але, здавалося, нічого не сталося. Мій стан погіршився. Я не міг продовжувати працювати на одному місці більше тижня. Депресія посилилася, Елен і я постійно сварилися через нестачу грошей. Оскільки дружина була втягнена в окультизм, то знала, що потребує звільнення, й отримала його, коли зреклася всього окультного. Я не міг повірити, що маю потребу у звільненні від нечистих духів, і водночас не вірив, що Бог бажає благословити мене так, як Він благословляє інших людей на моїх очах. До того часу я побував, напевно, на кожній роботі, яку не повинен виконувати син генерала. Можна запитати, але чому ти не використовуєш свої творчі здібності? Та мене переслідував страх, все добре здавалося недосяжним. Я відвідав семінар Дерека Принса «Прокляття, причина та зцілення». Але нічого не сталося. Придбав касети і прослуховував їх знову і знову. Я міг бачити свою потребу і пристрасно жадав бути вільним, але, схоже, це не працювало для мене. Я отримував звільнення поступово. Через два з половиною роки відтоді, як став християнином, не помічаючи жодного прогресу, вирішив поститися і просити Бога допомогти мені та звільнити мене. Я зміг постувати протягом десяти днів, і коли декілька друзів-християн молилися за мене, отримав часткове звільнення. Вперше у житті я мав трохи радості, але вона тривала недовго. Ми потрапили у декілька автомобільних аварій. Я не міг забезпечити свою сім'ю, турбувався про свого помираючого батька у Бразилії, але ми не могли собі дозволити відвідати його. Люди, які намагалися допомогти мені, дійшли висновку, що моя ситуація безнадійна, настільки я був пасивний. Я відчував себе не у своїй тарілці, перебуваючи з християнами. Елен та дві її подруги почали зустрічатися в молитовному домі щодня о шостій ранку і молитися за своїх чоловіків. Вона сказала: Я збираюся молитися, щоб ти здобув успіх у всьому, до чого торкнеться твоя рука, і щоб Господь дав тобі роботу, яку ти любив би, і щоб ти використав дари, котрі Він помістив усередину тебе. Я не міг повірити, що Бог може відповісти на таку молитву. Але звідки в неї така віра? Відтоді всі три жінки отримали явні відповіді на свої молитви. Чоловік однієї зараз є повночасним служителем церкви, чоловік іншої був звільнений від алкоголізму, а я отримав усе точно, за що молилася моя дружина. Нарешті я, християнин упродовж шести років, попросив пастора помолитися за моє звільнення від нечистих духів. Багато років я був надто гордий, аби визнати, що потребую цього. Потім я почав відвідувати курси «Вибух євангелізму». Коли виявив те, що Ісус Христос зробив для мене, то був надзвичайно здивований. Я пережив таку радість, я купався у Божій любові. Мої колеги на роботі та клієнти в магазині почали приходити до церкви, аби дізнатися, що сталося зі мною. І знову, через деякий час, радість почала зменшуватися. Моя робота, мої фінанси, мої думки про помираючого батька. Я все ще був пасивний, усе ще розчарований. І відчував спонукання малювати, але перебував у такому страху, так боявся невдачі. Нарешті спробував і намалював свою першу роботу. Але люди думали, що це намалював мій восьмирічний син. Та Бог почав пробуджувати в мені ідеї, і я став творити у своїй свідомості. Я вирішив увійти у сорокаденний пост. Відчував, що Бог бажав, аби я залишив роботу в магазині чоловічого одягу, але хотів переконатися. Я сказав, що не вживатиму їжі, доки він не заговорить зі мною. Через сорок днів я все ще нічого не почув. Потім я їв два тижні, а далі два тижні постував і робив це протягом усього літа. Це було найважче літо у моєму житті. Мені було так важко, що я навчився кликати до Бога про Його милість. Я благав Його заговорити зі мною. Я потребував того, щоб знати Його волю. Дружина і діти покладали на мене руки і молилися, щоб Бог зробив диво у моєму житті. Потім друг, художник, дав мені кілька полотен, натягнутих на рами. Якось у неділю я відправив свою сім'ю до церкви, а сам намалював свою першу картину.
Через два дні, коли я сидів у магазині, Господь мені сказав: «Отто, ти віриш, що я дійсно хочу благословити тебе?» Я сказав: «Так, Господи». Тоді чому ти тут сидиш? Ти тут через те, що не хочеш бути благословенним. Вибір за тобою. Ти ніколи справді не віддавав у мої руки повного контролю над своїм життям. Я сказав: візьми його, моє життя повністю належить тобі. Він сказав: візьми свою сумку і йди додому. Для мене це було те саме, ніби він сказав: візьми свою постіль і ходи. Я підвівся, вийшов звідти і більше ніколи не вертався назад. Ту першу картину продали протягом одного тижня за вісімдесят доларів. За два наступні тижні я продав шість картин за дев'ятсот доларів. Два місяці поспіль мої картини приносили мені шістсот доларів кожна, за рік тисяча вісімсот доларів кожна, за два роки до шести з половиною тисяч доларів. Я продавав усе, намальоване мною, і не міг задовольнити попит на мої картини. І я люблю свою роботу. За дев'ять місяців я не тільки міг забезпечити свою сім'ю, але й мав достатньо грошей, аби поїхати до Бразилії. Мій батько ніколи не чув Євангелії, але коли почув, то увірував. Я радів, спостерігаючи за тим, як мій вісімдесятдев'ятирічний батько збирає всі сили для того, щоб помолитися молитвою грішника. Я також навернув кілька моїх сестер і братів до Господа, медичних сестер і просто сторонніх людей. Через два тижні після нашого повернення до С Ш А мій батько помер із посмішкою на обличчі. Який привілей Бог дав мені! Основні зовнішні зміни у моєму житті були фінансовими, але що важливіше, Бог завершив откровення про те, що Ісус зробив для мене на хресті. Тепер я уповні вірю у те, що Він звільнив нас від прокляття, і Його бажання благословити нас. Тільки Він жадає, щоб ми надали Йому повний контроль над усім, що стосується нас. Я пізнав, що без Його сили, без Його благодаті я не можу нічого, і найменше творити щось. Я повністю залежу від Його помазання. Я знаю, що Він любить мене. Бог тепер говорить до мене у сновидіннях і дуже ясно. Я впевнений, якщо Він захоче, аби я припинив малювати, то для того, щоб зробити щось краще, я буду славити Його і вірити Йому. У мене тепер троє чудових здорових дітей, щаслива родина, чудові друзі, і я вважаю себе благословенним серед людей. Я побачив, що ворог повністю переможений у моєму власному житті, і Бог дав мені свідчення, котре зміцнює багатьох християн і заводить у глухий кут непорятованих.
Історія Отто багато в чому типова для людей, чиє життя перебуває під прокляттям. Вона може надихнути тих, хто бажає допомогти своїм близьким, які перебувають у схожому становищі. Тут є декілька основних уроків, яким слід навчитися. Основною причиною проклять над життям Отто було глибоке втягування у спіритизм його предків протягом багатьох поколінь. На підставі своїх власних досліджень я виявив, що за втягування такого роду обов'язково слідує прокляття так само, як ніч іде за днем. Прокляття, що виникли таким чином, вразили не просто окрему людину, Отто. Вони вразили майже всіх його братів і сестер, але по-різному. Він свідчить, що двоє з них, сестра і брат, тривалий час провели у психіатричних установах. Одним із перших кроків до звільнення Отто був правильний діагноз його стану. Після того, як він ясно зрозумів, що його життя перебуває під прокляттям, це спонукало його до пошуку визволення. Його Ісус здійснив для нього через обмін на хресті. Але, як і багато інших, Отто ще довго жив під цим прокляттям, бо не міг сприймати Боже благословення як реальність для свого власного життя. Якби він залишився віч-навіч зі своєю проблемою, то, мабуть, ніколи б не був здатним увійти в благословення. Він виявився надто боязким і замкнутим. Йому бракувало наполегливості та зусиль, необхідних для входження до Божого Царства. Але невідступне, молитовне заступництво дружини та дітей, а також оточуючих, поступово звільнили його від боязкості і збудували в ньому необхідну віру, що зробила його здатним перейти від прокляття до благословення. Це має утвердити всіх християн, які переживають про членів сім'ї чи інших близьких людей, котрі перебувають під прокляттям. Терпляче і наполегливе клопотання, рухоме любов'ю, може звільнити тих, хто не здатний застосувати свою віру до самих себе. Можливо, ці рядки читають батьки, які з глибокою мукою усвідомлюють, що їхнє захоплення окультизмом принесло прокляття на дітей, змусивши їх стати рабами сатани. Для таких батьків, які покаялися і шукають Бога всім своїм серцем, є особлива обітниця в книзі пророка Ісаї, сорок дев'ятий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш. Хіба можна відібрати здобич у сильного або полоненому втекти від переможця? Так говорить Господь. Полонені будуть відібрані у могутнього, і здобич насильника буде врятована. Я виступлю проти твоїх супротивників, і дітей твоїх я визволю.
І як би там не було спочатку, що за втіха дивитися на повноту благословень, котрими зараз насолоджується Отто. Бог благословив його саме так, як він благословив Авраама, в усьому. Питання для засвоєння матеріалу. Яку настанову тричі отримав Ісус Навин, коли йому було доручено стати новим лідером Ізраїлю? Відповідь: він отримав настанову «Будь сильний та відважний». Питання друге. Істина чи неправда? Якщо ви йдете Божим шляхом, то не зазнаєте скорбот. Відповідь: неправда. У Діях чотирнадцять двадцять два говориться: через великі утиски треба нам входити у Боже Царство. Питання третє. Що у випадку з Отто стало однією з перших дій у розв'язуванні вузлів його життя? Відповідь: встановлення правильного діагнозу, розпізнання прокляття. Питання четверте. Істина чи неправда? Багатьом, хто довгий час жив під прокляттям, важко сприйняти Боже благословення як Божий намір для їхнього життя. Відповідь: істина. Питання п'яте. Яке клопотання, мотивоване любов'ю, може допомогти членам сім'ї знайти звільнення від проклять? Відповідь: невідступне і цілеспрямоване клопотання, мотивоване любов'ю, може допомогти членам сім'ї знайти звільнення від проклять. Практичне застосування. У чому історія життя Отто, який не здався і продовжував пошук, надихає вас? Питання друге. Чи вірите ви, що Бог бажає благословити вас? Якщо ні, то чому? Біблійний вірш для заучування на пам'ять. Чи ж не наказав я тобі? Будь сильний та відважний. Не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Навина, перший розділ, дев'ятий вірш. Повторимо ще раз. Чи ж не наказав я тобі? Будь сильний та відважний.
Не бійся й не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Відгук віри. Помолимося. Господи, я прагну опанувати те, заради чого Ти досяг мене.